Працював на м'ясокомбінаті, в лісгоспі, працював.
Був спокійним, працьовитим хлопцем. Його поважали в селі, поважали друзі, сусіди. У нього були свої плани на життя, але російсько-українська війна внесла свої корективи в його життя. Дмитро пішов до Збройних сил України захищати свою батьківщину. Він мріяв після війни виховувати дітей, піклуватися про матір, але трапилося лихо.
Дякуємо тобі, наш воїн, за твою мужність, за твоє рішення вступити до лав і боронити наш, нашу землю, наші сім'ї, наших дітей. У самого Дмитра Миколайовича залишилось двоє дітей. Мати, рідні, близькі. Прийміть співчуття.